Хочу від нас всіх подякувати команді наших відеооператорів Артему і Поліні. І вони так якби учасники турніру.
Візьмеш. Дякую.
Пані Полина. Чоловік не ревнивий, не? Будьте ласкаві.
Не знаю.
Зараз узнаємо, да?
Дякую. Дякую.
Де ти кепчик не лупила?
Ну, а тепер.
А Паша забрала, а как она напекла мені в башку, отвечаю.
Я из-за этого в машине сидела. Ви найкращі.
Да.
Ви поняли, да? Молодці.
Але Олежка міг нас пропустити отам.
Олежка, ну це запам'ятали.
Тише, тише, тише.
Поняв?
Я вважаю, що ми провели такий гідний турнір, дякуючи вам. Дякую, що приїхали, дякуємо, що приїхали. Дякую за вашу участь, за джентльменську гру. Ну, я вважаю, що ексцесів не було, таке по мінімуму.
Сьогодні взагалі прекрасно.
Я 100 лет футбол грав, ти знаєш, таких ровностей не балет, але футбол чоловічий. Команда Ніка, друге місце. Ну, я думаю, що ми этих пижонов когда-то сделаем.
Як завжди. Треба, може, заявку провірити там.
Це для подальших тренувань.
Льоша, ви молодці.
Звичало як Стьоп. Ми вже цих м'ячів
Я думав, може, пора програти.
Ні, ні, чого?
назбирали.
Всі, всі молодці.
Молодці.
Я поміняться хотів. Звичайно. Ми ж сміємося, звичайно.
Це вам на згадку.
Вам дякую, що запрошуєте.
Ты хлопаешь, я снимаю, ты должна хлопать. А, та я. Антон, а я тобі віддала телефон.
Ні, нам вже тренуватися треба чимось.
Все, нет телефона, он уже накартачил. Все, забудь.
Да. У нас є такі
Так з ними треба тренуватися.
Ви молодці, ви молодці.
То, що лежать в серванті, то ж не вважається.
Ні, ви достойно грали.
У нас є людина, тяне нас.
Саме головне, що зібрали.
Я жартую.
Льоша мій однокурсник, я його взагалі люблю. В універі
Давайте привітаємо команду Ніка.
Там атмосфера. Атмосфера, да. Ми спокійно граємо.
М'ячики дарять же.
Ну, вот, блядь, машину.
Вибачте, кульок такий драний, як циган на базарі. Ну, не було зносу.
Нормальний кульок.
Тому так вийшло, як вийшло. Да, спочатку ми вручаємо команді переможців. Команді J-Unit ми дякуємо за участь, дякуємо за, хотіла сказати, чергову перемогу, за перемогу, але от бачите, я чесно на вас ставив, клянуся, я не тому, що...
Ви 3 роки вже на нас ставите, так ніяк не можемо. Ми на оболонь ставили.
Ні, я побачив, як ви проти Ліга один.
Не хватає нам сил. Треба робити тайми по 2 хвилини.
Це буде добре. Зробимо по дві. Надо по дві.
5 по 2. До гола, до гола.
Ще раз за кульок вибачаюсь, ну.
Ми ж завжди перші пропускаємо.
Саме головне.
Каже, один гол або дві штанги. Чисто можна не собирати.
Так, ну, там, если б не це, то Пашина команда програла.
Да, скажи. Кайф. Дякую тобі. Дякую.
А що нам?
А вони всі різні.
Олежка, я хотел сказать, Олег, ты хоть узнаешь, что такое кубок награды, а то уже синдикат играет.
А ну перестали подкалувати.
Ми грали саме краще.
Павел Игоревич, давайте поприветствуем Павела, это организатор, это топовый топ-менеджер футбольный.
Ні.
Это человек.
Собере, найде людей.
Менеджер. Так, кубок снял. Кожен гравець команди Юніор, Юніор.
Ні.
Аліан Юнайтед, я
Нагороду нам. Чи як? Ну так,
У мене їх вже дві дома є.
Є?
Хватить
Так,
Да, дві.
хвастаться.
вашу.
У мене ще Вітя, да.
Можна не давати, каже, вже можна не давати.
Так що, Віті не давати?
Вітя саме.
Давайте, давайте, ви що?
Так ваша є.
Все одно, хай буде третє, ви що?
Вітя прошлі дві купив в магазині.
А
Він хворою ногою приїхав.
на секунду.
Це
Такого в нас немає.
Я вас тут мене. Ні, вас і вас.
Да ні, А нас Пашина.
І вас ваша. У мене вже є.
Давайте привітаємо команду J Union. Ну і капітан, маю честь
Ну там я вспівав на той м'яч. Так а що ти не?
нагородити капітана команди
Я, блядь, думав, що я корпусом.
J Union Павла Ігоревича. Павел Ігорович Білоцерковець кубком. Переможець кубка Павел Ігорович Білоцерковець і команда J Union. Дякую вам, друзі. Була чесна гра.
Мала, чого ти не кричиш? Прям кричать.
Давай, Паш.
Тоже ж немой.
А ну заряджай.
А ти що думав, що?
Давай, давай, давай.
Бакси?
Ура!
Все, всім дякую. Починаючи з 4-ї години десь.
Паша, а ви можете ще раз так?
А куди диви? Так, давайте так. Спочатку дивимось в камеру сюди.